У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в одній групі відбору до чемпіонату Європи жереб звів збірні України та Росії. Нарешті, після розвалу Радянського Союзу можна було вияснити, хто з двох спортивних гігантів на пострадянському просторі краще грає у футбол. У пресі протистояння України та Росії майже одразу охрестили матчем століття. Однак головний тренер збірної України Йожеф Сабо одразу закликав не розпалювати зайві пристрасті щодо майбутньої гри. Наставника нашої головної команди можна зрозуміти. Він побоювався зайвого тиску на своїх футболістів зі сторони футбольної асоціації, медіа та політиків. Борис Ігнатьєв, який на той момент був головним тренером збірної Росії, зауважив.
Если так э, начать фантазировать, то, конечно, я постарался бы э, ни в коей мере не играть с украинской командой.
Далі наставник почав говорити про те, що краще б команди зустрілись за святковим столом, власне, всім нам відомі казочки про братські народи. Втім, до гри російську команду готував вже зовсім інший тренер – Анатолій Бишовець, киянин, який всю свою футбольну кар'єру провів у столичному «Динамо». Перший матч України та Росії випав на перший тур. Команди мали зустрітись у Києві п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Перед грою у столицю України приїхало кілька тисяч російських фанатів. З собою у деяких особливо агресивних вболівальників були спеціальні значки з фразою «Російське вторження на Україну». Як у складі російської команди не було гравців московського «Спартака», так і серед російських вболівальників також не було представників фанатського руху червоно-білих. Здебільшого у Київ приїхали фанати ЦСКА, а також московського «Локомотиву» та самарського клубу «Крилья Совєтов». Перші бійки українських та російських фанатів сталися перед матчем молодіжних команд четвертого вересня. Переміг український «Беркут», який дуже швидко заспокоїв особливо агресивних. Під час матчу молодіжних національних збірних росіяни вже тоді вигукували «Крим наш», а ще «Чорнобиль». Українці ж скандували «Чечня», «Джохар Дудаєв», демонструючи підтримку чеченському народу у його боротьбі з Росією. Нагадаю, у Росії після поразки в першій чеченській війні у той час готувалися до відновлення бойових дій на Кавказі. Що стосується матчу, молодіжна збірна України повністю переграла російську команду і святкувала перемогу з рахунком один нуль. Єдиний гол у зустрічі забив Дранов на двадцять четвертій хвилині. Вже наступного дня розпочався матч національних збірних. Обидві команди готувалися у надзвичайно секретних умовах. Анатолій Бишовець давав настанови своїм гравцям пошепки, щоб його ніхто не підслухав. Врешті росіяни грали від оборони. А от Йожеф Сабо нагадав, що саме він є головним тренером збірної, проявив характер і не погодився з Валерієм Васильовичем Лобановським щодо тактичної побудови нашої команди. Висунув Скаченка на вістрі атаки, трохи нижче розташувалися Шевченко та Ребров. Валерій Васильович завжди повторював Йожефу Сабо, що готовий йому допомогти, але відповідальність за результат лежить виключно на головному тренері. Перед матчем російські фанати під пильним надзором українських правоохоронців потягнулися на стадіон.
Отношение властей к нам очень нормальное, хорошее. Ничего не буду говорить. Действительно, милиция подготовилась, ОМОН, да, действительно, столкнуться не дает. Хотя мы, в принципе, вот большей частью, две трети примерно фанатов приехали ради этого. Потому что неприятно. Мы идем, а они нам вот это показывают. И вот москали, москали, москали. Неприятно. Почему милиция себя ведет нормально, хотя с одной стороны. А с другой стороны, хохол подходит, ну, украинец подходит покупать пиво, а мы не можем. А почему? А мы что, негры, что ли?
Шановний, давайте всіх.
Опа. Вот видите, вот, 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 видите.
Пока не надо ничего записывать.
Вот видите, а после матча и не дадут.
Втім, хто шукав проблеми, той їх і знаходив. Бійки продовжувались у різних куточках Києва. Одна з них біля Володимирського собору, де українські фанати освячували величезний десятиметровий прапор країни. Власне, обіцянку помочитися у фонтани на площі Незалежності росіянам виконати не вдалося. До них вони просто не дійшли, у них летіло все – від пляшок до каміння. Розганяти фанатів знову довелося міліції та Беркуту. Матч століття розпочався з національних гімнів. Під час виконання українського гімну російські фанати демонстративно присіли. У той день на поле за національну збірну України вийшли Олександр Шовковський, «Динамо Київ», Андрій Гусін, «Динамо Київ», Володимир Микитин, «Карпати Львів», Олександр Головко, «Динамо Київ», Владислав Ващук, «Динамо Київ», Юрій Дмитрулін, «Динамо Київ», Сергій Скаченко, «Торпедо Москва», Сергій Попов, «Шахтар Донецьк», Сергій Ковальов, «Шахтар Донецьк», Андрій Шевченко, «Динамо Київ» та Сергій Ребров, «Динамо Київ». У росіян склад був доволі сильним, окрім представників московських клубів, на полі також були присутні гравці Челсі, П С Ж, Ов'єдо, Рейнджерс, Роми та Болоньї. Українська команда розпочала прекрасно. На чотирнадцятій хвилині синьо-жовті заробили штрафний і до м'яча підійшов Сергій Ребров.
Головко пішов вперед у штрафний майданчик збірної Росії. Небезпечний момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії.
Рахунок відкрив Сергій Попов після прекрасної акробатичної передачі Андрія Шевченка. Трохи пізніше сам Шева ледь не поклав м'яч у дев'ятку з чергового стандарту. Однак другий гол не забарився.
Як і раніше, один нуль на користь збірної Росії. Значить, знову йдуть вперед. Три футболісти збірної України проти двох захисників росіян. Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч, другий м'яч влітає в ворота збірної Росії.
Другий гол забив Сергій Скаченко. Гравець виконав задум Йожефа Сабо і у перерві замість форварда на поле вийшов Юрій Калітвінцев. Російські фанати, обурені рахунком на табло, почали кидати димові шашки на сектори з українськими вболівальниками. Вмішався український «Беркут», який зайнявся своєю улюбленою справою, просто відгамселив всіх, хто трапився на його шляху. Втім, російський сектор більше не хуліганив. Президент Федерації футболу України Валерій Пустовойтенко згадував, що тоді жартували, певно, росіянам поклали на сидіння по шматку сала, тому вони і не підтримували свою команду, бо були зайняті роти. Після першої половини гри збірна України перемагала з рахунком два нуль. У другому таймі Сергій Попов міг оформити дубль, але не влучив по воротах.
Росіяни оговтались тільки всередині другого тайму. На шістдесят сьомій хвилині після передачі Мостового Євгеній Варламов відіграв один гол. Рахунок став два один, однак зовсім ненадовго. Вже у наступній атаці Сергій Ребров скористався помилкою Юрія Ковтуна і обіграв голкіпера Харіна, якому залишалося тільки збити нападника. Головний суддя зустрічі Маркус Мерк без вагань видалив воротаря з поля. Замість Сергія Семака Бишовець випустив на поле Станіслава Черчесова, майбутнього тренера збірної Росії. Однак той з ударом Реброва з точки не впорався.
І не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії.
Трохи згодом українці могли повністю закривати цей матч, однак потужний удар Сергія Реброва прийняла на себе поперечина. Натомість ще один гол забили росіяни, і знову після передачі Мостового цього разу боротьбу у штрафній площі виграв Онопко, який і скоротив відставання. Втім, відігратися у росіян ні часу, ні можливості вже не було. Навпаки, рахунок скоріше міг стати чотири два, однак Дмитрулін не влучив по воротах. У цьому матчі збірна України святкувала перемогу з рахунком три два. Після матчу газети писали, що у роздягальню до українських футболістів завітав віце-президент «Шахтаря» Равіль Сафіулін та передав гостинець від президента донецького клубу Ріната Ахметова у вигляді ста тисяч доларів. Як виступала наша команда у цьому відборі, ви можете подивитися в окремому відео. Ми ж зосередимось на протистоянні з російською збірною. Росія розпочала цей відбір вкрай невдало. Після поразки від України росіяни поступилися Ісландії нуль один на виїзді та Франції два три вдома. Матч з французами став для Анатолія Бишовця останнім на посту головного тренера збірної Росії. У грудні збірну очолив Олег Романцев. З новим тренером у дев'яносто дев'ятому році росіяни набрали дуже непогану форму. Було здобуто шість перемог підряд, у тому числі над чинними чемпіонами світу, збірною Франції. Росія знову боролася за вихід на Євро. Для цього росіян в останньому турі влаштовувала виключно перемога над збірною Україною. Матч у Москві був не просто грою принципових суперників, це була битва за вихід на чемпіонат Європи. Для України розклад був доволі простим. Перемога виводила на Євро, нічия у плей-офф, а поразка означала третє місце у групі і завершення виступів національної команди. Напередодні гри в Росії виходить газета з провокативною назвою. На цій світлині футболіст Дмитрій Хохлов, чиє прізвище було використане у заголовку, тримає номер совєтського спорту у руках. Цікаво, що це прізвище в майбутньому принесе футболісту значні незручності при бажанні зареєструватися у соцмережах, його регулярно банили по причині розпалювання міжнаціональної ворожнечі. На грі був присутній Путін, на той момент голова уряду Російської Федерації. Президент Ф Ф У Валерій Пустовойтенко згадував, що на матчі стався позаштатний епізод. Перед вікнами ложі проходила металева покрівля, і в якийсь момент на неї видерся чоловік і пробіг прямо перед ними. Путінська охорона повністю прошляпила момент, але на їхнє щастя це був звичайний вболівальник, у якого не було наміру ліквідувати Путіна, а який таким чином пересувався з одного сектора в інший. Перед матчем росіяни знову демонстративно сіли під час виконання українського гімну.
Російська збірна заволоділа ініціативою з перших хвилин матчу. Українська команда діяла переважно на контратаках. Варто сказати, що в певних епізодах наші футболісти створювали доволі небезпечні моменти. Так рахунок ледь не відкрив Сергій Ребров. Трохи пізніше, після передачі Шевченка, Ребров знову пробивав, тепер вже головою, але м'яч пройшов вище воріт. Росіяни теж атакували, дальній удар Хохлова витягнув Шовковський. Однак найнебезпечніший епізод першої половини стався ближче до завершення першої половини гри. Трохи пізніше росіяни змарнували ще одну прекрасну можливість забити гол. Так закінчувався перший тайм. Очевидно, гра для нашої збірної складалась дуже важко. У другому таймі Сергій Ребров, який не відрізняється високим зростом, знову небезпечно пробивав головою. Футболіст вмів знаходити і обирати правильну позицію у штрафній суперників. Росіяни продовжували атакувати, створювати моменти. Панов мав непоганий шанс пробити Шовковського, але в цілому в обороні синьо-жовта команда грала надійно. Росіянам допоміг стандарт. На сімдесят п'ятій хвилині вони заробили штрафний удар з дуже небезпечної позиції. До м'яча підійшов Валерій Карпін і потужним ударом пробив Шовковського. один нуль і п'ятнадцять хвилин до кінця гри. Звісно, атакувати українцям стало значно важче, адже до того росіяни йшли вперед і можна було використовувати вільний простір, грати на контратаках. Після забитого голу росіяни почали більше уваги приділяти обороні. Хвилини стікали і почало здаватися, що в цьому матчі нам не забити. А потім на вісімдесят сьомій хвилині Смертін збиває Мізіна. Девід Елерей призначає штрафний і до м'яча підбігає Андрій Шевченко. Йожеф Сабо мало не благає футболіста йти у штрафну площу боротися за м'яч, але Андрій впевнено відповідає тренеру: «Йожефовичу, я зараз заб'ю».
вісімдесят восьма хвилина. Наші пробивають штрафний, навісна передача у штрафний майданчик. Філімонов виходить з воріт і наші зрівнюють рахунок після прикрої помилки Олександра Філімонова. Українським футболістам вдається все-таки зрівняти цей рахунок. Стає один один і до закінчення матчу півтори хвилини. Я гадаю, що цей гол Філімонов буде пам'ятати все своє життя.
Російські вболівальники, які показували середні пальці під час виконання українського гімну, тепер тими ж руками у розпачі обіймали свої голови. На стадіоні Лужники стояла тиша. Російська збірна переживала найбільший шок у своїй футбольній історії. Олег Романцев згадував, що був наче у трансі, наче втратив свідомість. У такому ж стані гру догравали російські футболісти. Матч закінчився нічийним результатом, який означав вихід збірної України в плей-офф і закінчення відбору для збірної Росії. Валерій Пустовойтенко згадував, що коли вони з Путіним заходили в роздягальню до російських футболістів, ті не стримували сліз.
Звісно, найбільше від фанатів дісталося Філімонову, який дуже невпевнено зіграв на виході. Як він потім сам сказав, спочатку воротар хотів спіймати м'яч, але потім побоявся, що залетить разом з ним у ворота, і тому почав відбивати. А російські вболівальники навіть пригадували, що його дружина мала корені з України, його теща була українка. А коли голкіпер перейшов у київське «Динамо», то пазл у російських фанатів остаточно склався. Вони намагались знайти раціональне пояснення тому, що сталося. Однак Йожеф Сабо на прес-конференції сказав твердо: це не везіння, це результат багатогодинних тренувань. У протистоянні століття переможцем вийшла збірна України. На жаль, нам теж не вдалося вийти на чемпіонат Європи, і у плей-офф українці поступилися словенцям. Однак неймовірні емоції від колишніх перемог над принциповим суперником і досі гріють. Що ж, друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, побачимось.